Друзі, всім привіт! Сьогодні буду говорити про ZK Link. І сьогодні обговоримо актуальне, що взагалі є, і на чому акцентує команда. Останні новини, які взагалі виникають, це дуже багато питань від звичайних користувачів виникає на рахунок Lynks NFT. Що це таке, як її здобути, чи варто її купляти на якомусь ринку вторинному, чи це всі такі спекулятивні процеси, на яких звичайні юзери намагаються заробити. Давайте розставимо всі крапки над і. Перше і найважливіше, що хочу сказати, це то, що команда не закликає купляти на вторинному ринку Lynks NFT, тому що є велика ймовірність того, що supply Lynks NFT буде збільшуватися, так як компанія буде проводитись і надалі. В компанії будуть ще другі сезони, треті сезони, і все це буде робитися так, що Lynks NFT з часом буде ставати все більше і більше, відповідно, ціна буде просідати. Якщо зараз купити її на вторинному ринку, є велика ймовірність того, що ви можете прогоріти в фінансовому плані, тому команда не закликає. Потрібно зробити свій власний research, потрібно вивчити проект, чи вам дозволяє це, чи не дозволяє. Тобто ви берете відповідальність саму на себе, про це закликає команда. Щодо того, як здобути Lynks NFT, ми знаємо, що є агрегат паради, оцей ніби як компанія від ZK Link Nova. Ми заходимо, лочимо свій ефір, надаємо ліквідність, відповідно, накопичуємо поінти, за які потім отримуємо нативний токен ZK Link. Також ми вже получаємо першу NFT, це не є Lynks NFT. Для того, щоб отримати Lynks NFT, нам таких NFT, от іменно простих, яких дають, їх є 4 види, потрібно зібрати в одну і виходить Lynks NFT. Тому рекомендую вам вивчити детально цю інформацію перед тим, як взаємодіяти з Lynks NFT. Про це говорить команда, але обов'язково зверніть увагу на цю активність. Дуже класна, крута активність, але DYOR. Всім па-па, до нових відео.